Шахтар відомий тим, що дає дорогу до найкращих клубів планети футболістам, які з плином часу стають світовими зірками. Але значно менше уболівальників знають про гравців, які стали цими світовими зірками після того, як не змогли перейти до Шахтаря. І у цьому відео я розповім про таких зірок футболу, які могли грати у Шахтарі, але цього не сталося з тих чи інших причин. Я особисто прямо кайфанув від роботи над цим роликом, тому дуже сподіваюся, що і вам, друзі, сподобається. Якщо так, то поставте, будь ласка, вподобайку, щоб допомогти у розповсюдженні цього відео. А також підписуйтеся на цей новий канал Shakhtar Life, якщо вас цікавить контент про донецький клуб. Отже, підемо за хронологічним порядком. Після того, як у 2002 році Шахтар вперше в історії став чемпіоном України під керівництвом італійця Невіо Скали і йшла підготовка до нового сезону, гірники намагалися зробити першу в своїй історії купівлю бразильського футболіста. Тому, до речі, неправильно вважати, що Мірча Луческу відкрив для Шахтаря ідею з бразильським ринком. Тоді донеччани зацікавилися у двох гравцях бразильського Сан Каетано, який йшов до фіналу Кубка Лібертадорес. У підсумку один з них, нападник Брандао, влітку 2002-го і став першим бразильцем в історії Шахтаря. А ось другим бразильським гравцем із Сан Каетано, якого хотіли підписати гірники, був центральний півзахисник Марко Сена, і з ним справа не склалася. Ось що розповів про це у 2017 році Геннадій Перепаденко, який раніше працював агентом. Шахтар зацікавився Сеною, але взяв паузу. У розпалі був Кубок Лібертадорес. Хлопець чудово проявив себе, ціна почала стрімко зростати, а Рінат Ахметов вирішив, що його обманюють. Коли Шахтар зважився, було пізно. За 2,8 мільйона євро Маркоса Сену купив Вільяреал. У підсумку Сена відзначився фантастичною кар'єрою не лише у Вільяреалі. У 2006-му він отримав іспанське громадянство, а через 2 роки у складі Червоної фурії виграв чемпіонат Європи, провівши на тому турнірі 5 матчів, зокрема і фінальний проти Німеччини. Хто зна, можливо, саме Сени не вистачило Шахтарю та Невіо Скалі, щоб вдало розпочати новий сезон. Гірники припустилися кількох осічок у чемпіонаті України, вилетіли з кваліфікації Ліги чемпіонів від Брюге, а перейшовши до однієї 64-ї фіналу Кубка УЄФА, в першому матчі поступилися Аустрії з рахунком 1-5. Після тієї гри Скала пішов у відставку. Приблизно у 2007 році у Шахтарі міг опинитися володар золотого м'яча 2018 Лука Модрич. Про це в 2017 році розповідав Даріо Срна, який багато грав з Модричем разом у національній збірній Хорватії. Причому Рінат Ахметов намагався придбати тоді у Динамо Загреб разом із Модричем ще одного їхнього партнера по хорватській збірній – Едуардо, який у підсумку опинився в Шахтарі, але вже після виступів за лондонський Арсенал. Рінат Ахметов надсилав запит Динамо Загреб на придбання Луки Модрича та Едуардо. За пакетний перехід Шахтар пропонував Динамо 40 мільйонів євро. Це було ще до того, як вони поїхали в Тоттенгем і Арсенал відповідно, розповідав Срна.
Динамо Загреб у підсумку отримав трохи менше. Едуардо перейшов до Арсенала за 13,5 мільйонів євро, а Модрич до Тоттенхема за 22,5. В сумі хорватський клуб заробив 36 мільйонів. Згодом у 2020 році сам Модрич підтвердив можливість переходу до Шахтаря і розповів, чому цей перехід не відбувся. Це було дуже давно і цього не трапилось. Я просто хотів грати в Європі. Це єдина причина, чому цей трансфер не відбувся. Друзі, а зараз важлива інформація. Ви дивитеся мене з різних міст України та навіть з різних країн. Зокрема й тому, що багато українців вимушено залишили домівки через російську агресію. Більшість з вас, напевно, користується якимись картками в Україні та інших частинах світу. І я рекомендую спробувати картки TRASTRA. Вони мають більше переваг. Вони безкоштовні і, найголовніше, дозволяють уникати підвищеного фінансового контролю в будь-яких країнах. Якщо ви українець, який отримав тимчасовий захист в Європі, то напевно знаєте, що міграційні та податкові органи уважно стежать за рухом ваших коштів, <laughs> особливо в Німеччині. Так от, зокрема, і тут рішенням стає дебетова криптокартка TRASTRA. З цією карткою ви можете мати індивідуальний банківський рахунок в євро. Кошти до 30 тисяч євро не відображатимуться в системі міграційного контролю та податкових органів. А також отримувати кошти в криптовалюті. Якщо потрібно, легко міняйте крипту на реальні гроші. А ще в цьому необанкінгу ви можете отримувати банківські виписки, схожі на виписки з класичних банків, що дозволяє вам використовувати активність по цих картках для підтвердження наявності коштів для поїздок, оформлення ВНЖ в Європі, оформлення віз і інших цілей, де вам необхідна печатка банку на вашій історії рахунку. Скануйте QR-код на екрані або переходьте за посиланням в описі під відео та завантажуйте додаток TRASTRA прямо зараз, щоб одразу почати користуватися всіма перевагами. Все просто та безпечно. Це справді зручний інструмент для українців. У 2010 році Шахтар вже активно та плідно працював на бразильському ринку. У той же час у Сантосі запалювалась зірка 17-річного суперталанта Неймара. Вже тоді гравець вважався одним з найперспективніших футболістів у Бразилії, тому він просто не міг не потрапити на олівець скаутів донецького клубу. У підсумку Шахтар вступив у перемовини з Сантосом, але угода не відбулася. Цікаво, що причини цього тодішній головний тренер Мірча Луческу і президент клубу Рінат Ахметов в спілкуванні з пресою називали різними. Було два гравці, два великих таланти. Між ними було дуже важко вибрати, кого саме купувати. Мірча сказав: давайте тоді візьмемо тільки Тейшейру, а Косту не будемо брати. У підсумку ми з ним навіть з цього приводу трохи поскандалили. Після цього я сказав: давайте візьмемо обох. І коли ми взяли і Тейшейру, і Косту, то Коста швидше адаптувався. Взагалі ж тоді було три гравці у нас на олівці. Ще був Неймар. Йому було 17 років, ми зробили пропозицію Сантосу. Почали з 15 мільйонів євро, дійшли до 25. В результаті Сантос дав відмову, розповів Рінат Ахметов у 2016 році.
На молодіжному чемпіонаті світу нас вразив Неймар, але виявилося, що за ним вже полювала половина Європи. Шахтар, можливо, міг заплатити за нього 17 мільйонів євро, проте для нас це була величезна сума. Ахметов дуже хотів придбати Неймара, але ми все ж вирішили, що 17 мільйонів – це забагато. Це слова Мірчі Луческу в 2019 році. Подальший трансфер Неймара з Барселони до ПСЖ у 2017-му за 222 мільйони євро досі є рекордним в історії футболу. Цікаво уявити, за скільки би міг його продати Шахтар, якби у 2010-му зміг переманити з Сантоса. Цілком можливо, що тоді продаж Мудрика вже аж у 2023-му за 70 мільйонів євро плюс 30 мільйонів у вигляді можливих бонусів не став би рекордним для гірників та всієї України. Враховуючи, зокрема, і те, що Сантос у підсумку продав Неймара до Барселони за 88 мільйонів євро у 2013-му, коли трохи іншими були і ціни, і самі гроші, враховуючи інфляцію. Зараз у 2025-му Неймар вже повернувся у рідний Сантос, але підписав контракт лише на півроку і без опції продовження. Є інформація про те, що бразилець має амбітний план – повернутися в європейську топ-лігу влітку. Тож що, можливо, Ней ще зіграє за Шахтар? У сезоні 2009-2010 познанський Лех навряд чи вперше за 17 років став би чемпіоном Польщі без молодого Роберта Левандовські, який забив 18 голів, ставши найкращим бомбардиром екстракляси, та додав до цього ще 8 асистів. Особисто для Роберта той сезон став визначальним. Влітку після тріумфу Левандовський і Лех отримали вигідні пропозиції від Шахтаря. Гірники давали 8 мільйонів євро, але Роберт не хотів їхати ні до України, ні до Туреччини, лише до Німеччини. Може, на мить я і замислювався про східні варіанти та Туреччину, але лише на мить. Мені завжди хотілося грати на Заході, казав пізніше сам Левандовський. У дитинстві Роберт з'їздив за обміном до Німеччини, пожив у німецькій родині і з того часу мріяв повернутися туди професійним футболістом. Цікаво, що від Донецька його віддалив однофамілець, півзахисник Шахтаря Маріуш Левандовський. До мене підійшов Рінат Ахметов, який запитав, чи потрібен нам Роберт, розповідав Маріуш Павлу Вілковичу, автору книги про Роберта. Я відповів, що потрібен, але він не буде щасливим у Донецьку, бо не гратиме. Мірча Луческу будував атаку із 4-5 бразильців, і Роберт не вписався б у латинський стиль. У підсумку тоді влітку 2010-го Борусія заплатила Леху за Левандовського майже вдвічі менше, ніж міг Шахтар – 4 мільйони 750 тисяч євро. Через 10 років Левандовський отримає нагороду найкращому футболісту року за версією FIFA, а у 2021-му й другу поспіль. У 2011 році один з селекціонерів Шахтаря запропонував Мірчі Луческу єгиптянина Мохамеда Салаха. Луческу заявив, що не зацікавлений в послугах якогось невідомого хлопця, ще й з Єгипту, звідки рідко виходили відомі футболісти. На захист Луческу варто сказати, що багато людей свого часу не повірили у хлопця, який мріяв розкритися у Європі і у підсумку досяг цього, ставши на довгі роки лідером Ліверпуля та збірної Єгипту.
Перейти в Шахтар міг і легендарний італійський воротар Джанлуїджі Буффон. Спершу у 2013 році про це говорив Мірча Луческу. Ми намагалися підписати Буффона, але потім він продовжив контракт з Юве, і на цьому все закінчилося. Це був би чудовий трансфер для нас, як на полі, так і для іміджу клубу. Вже пішовши з Шахтаря, Луческу згадував це так. Я приїхав до Італії, щоб поспілкуватися з його агентом. У той момент у нас була велика проблема з воротарською позицією, тому подумали про Буффона. Вважали, що він може бути підходящим гравцем для нас. Ми нікого не боялися, грали на рівні з великими європейськими командами. Я завжди поважав його, але, на жаль, ми не змогли його придбати, тому що він і далі мріяв про Лігу чемпіонів. Лігу чемпіонів Буффон так і не виграв. Хто зна, можливо, Джиджи міг би це зробити у разі переходу до Шахтаря. На той час гірники дійсно грали на рівних з великими командами, вже доходили до чвертьфіналу ЛЧ, а найвище керівництво, зокрема в особі Ріната Ахметова, ставило за мету саме виграш найпрестижнішого турніру Європи.
Сегодня верят именно в наш успех намного больше, чем когда-то в 2002 году я сказал, что мы выиграем Кубок УЕФА. Когда я сказал Кубок УЕФА, что я услышал? Что сумасшедший. А в 2009 году мы сумасшедшие, но кубок в руках держали. Сегодня намного больше людей верят в нашу цель. А я хочу, чтобы мы были пропитаны этим. Я хочу, чтобы от полуфинала Лиги Чемпионов, чтобы мы не гордились полуфиналом, а мы плакали, если мы не попали в финал. Чтобы мы не говорили, что это самый лучший наш сезон, а чтобы у нас опустошение было, потому что мы не вошли в финал и не держим трофей в руках. Вот какой дорогой мы должны идти. Вот наша цель, и мы будем идти именно этой дорогой.
Цікаво, що сам Буффон вже у 2022 році розповів, що він справді міг опинитися в Шахтарі, але у 2015-16 роках. Єдина команда, з якою я, Джанлуїджі Буффон, розмовляв напряму, був Шахтар Донецьк. Донецький Шахтар у 2016 чи 2015 році. Ми з Луческу поговорили. Це був досвід, який мені здавався привабливим. Знаєте чому? Я скажу чому. Донецький Шахтар, проти якого я грав з Ювентусом, це конкурентоспроможна команда. Команда, яка грає у Лізі чемпіонів. Так, може, їй важко пройти стадію 1/8, але це якісна команда з високим індивідуальним класом гравців. Вони грають у Лізі чемпіонів і можуть вилетіти у першому раунді плей-офф, а можуть дійти до фіналу. А мене це і цікавить. Мені не цікаво грати у найсильнішій команді, тому що, ймовірно, у найкращій команді я вже грав, напевно, рік, в Юве. У 2005 році це була наша найсильніша команда. Мені цікаво грати за тих, хто бореться за титули і може їх виграти. Щоби я знав, що якщо я туди потраплю, то ми зможемо чимало досягнути. А багаторічний воротар Шахтаря Андрій П'ятов розповідав, як Рінат Ахметов жартував із ним про перехід Буффона. Коли зустрічалися всією командою, Ахметов жартома намагався знайти у мене якусь помилку. Ти, каже, не розслабляйся. Бачиш, я хотів купити Буффона. Я жартував. Круто буде Буффона вибити з основного складу. Як гадаєте, друзі, вдалося би Андрію П'ятову вибити Буффона?
Хвіча Кварацхелія у 2018-19 роках теж міг опинитися в Шахтарі. Про це розповів колишній тренер команди Шахтаря Ю-19 Андрес Караско, який ще раніше працював в академії «Динамо Тбілісі», саме тоді, коли туди ще дитиною прийшов Кварацхелія. Пам'ятаю, у 2018 і 2019 роках я був в академії Шахтаря. Це були роки, коли він вирішив піти з «Динамо Тбілісі». Зі мною зв'язався батько Давіташвілі, іншого хлопця, який ріс разом із ним, і запропонував мені їх обох для переходу в Шахтар. Чому ж нічого з цього не вийшло? У Шахтаря є своя філософія, Хвіча не дуже вписувався в їхню модель, але він міг тренуватися та грати зі мною в юнацькій лізі УЄФА. Вже тоді було видно, що він особливий гравець. Я бачив у ньому щось унікальне, наполягав, щоб його додали до молодіжних команд, але врешті-решт нічого не сталося. Згодом, коли він почав грати за національну збірну і перейшов у Наполі, навколо сформувалася думка, що він талановитий хлопець. До речі, Давіташвілі, якого, за словами Караско, пропонували разом з Кварацхелією для переходу в Шахтар, зараз є гравцем французького Бордо. У 2024 році Даріо Срна в інтерв'ю «Тато таке» підтвердив багато гучних трансферних планів Шахтаря, які не вдалося втілити у життя. Окрім вже описаних мною, Даріо ще дав інформацію про те, що у Шахтарі могли грати такі бразильці, як Кака та Каземіро.
Ну, если вернуться последних 15-20 лет, все последних 27 лет нашего президента, было очень много футболистов, которые клуб хотел взять.
Ну, Модрич, та, наприклад.
Но Модрич не то, что мы не могли, а Модрич отказался. Салаха мы хотели, и Каземира хотели, и Каку, и Неймара, и Левандовского. Не всех бы получилось привести Шахтер. Но некоторые хотели, но клуб отказался.
Враховуючи, зокрема, і слова Даріо про те, що було дуже багато футболістів, яких клуб хотів взяти, але не вдалося, я думаю, що з цього загального списку було ще як мінімум кілька прізвищ, які стали всесвітньо відомими. І, можливо, з плином часу ми ще дізнаватимемось нову інформацію з приводу того, що якийсь, наприклад, Ламін Ямал міг грати за Шахтар. А щоб не пропустити таку інформацію, підписуйтеся на цей мій новий канал про Шахтар. Буде дуже цікаво почитати у коментарях ваші варіанти, хто ще зі світових зірок міг опинитися в Шахтарі, та кого з цього відео ви би найбільше хотіли бачити у складі гірників. Поставте, будь ласка, вподобайку, щоб допомогти у розповсюдженні цього відео, а в описі, коментарях та у вигляді QR-кодів на екрані залишаю посилання на свій телеграм-канал та інстаграм, де я теж публікую футбольний контент. Дякую, друзі, всім за перегляд і до зустрічі!